Давайте приготуємо базовий шоколадний бісквіт. В чашу міксера розбиваємо яйця та додаємо одразу весь цукор. І ставимо на швидкість трохи вище середньої. У мене це 7 з 10. Ви можете використовувати звичайний ручний міксер. Хочу наголосити, що цей бісквіт можна використовувати в тортах на замовлення. Він стабільний, досить пружний та його легко просочувати.
А зберігати його можна 7 днів в холодильнику або до 30 днів в морозильній камері.
Що дає вам можливість приготувати торт заздалегідь і зекономити час. Після того, як яйця і цукор збились ось в таку пишну масу, перемішуємо борошно, какао та розпушувач і просіюємо до маси. Краще, якщо у вас алкалізоване какао. Але в цьому відео я спеціально взяла звичайне з магазину, щоб показати, що бісквіт все одно буде насичений, красивий і пружній. Після того, як ми просіяли сухі інгредієнти, беремо силіконову лопатку і починаємо обережно перемішувати масу. Я опускаю лопатку до самого дна і потім круговим рухом піднімаю борошно наверх, щоб воно добре перемішалось. Після того, як маса стала однорідною і не залишилось грудочок, додаємо розтоплене масло. Воно не має бути дуже гарячим. І знов все перемішуємо лопаткою. Ну а далі все просто. Я беру металеве кільце з діаметром 18, але можна взяти і 16. Фіксую низ фольгою та виливаю тісто в форму. Ставимо наш бісквіт в духову шафу на 40 хвилин при температурі 150-160 градусів. Готовий бісквіт має трохи пружинити. Після того, як ви дістали бісквіт з духовки, дайте йому охолонути. Я перевертаю його вниз головою, щоб розподілити влагу, але це не обов'язково. А далі вирізаю бісквіт обережно ножем та обертаю харчовою плівкою. Бажано дати бісквіту відпочити 4-6 годин в холодильнику. Ну а якщо вам сподобався мій рецепт, то підписуйтесь і ставте лайки. А я бажаю вам смачних та красивих тортиків.